Я однозначно за європейську інтеграцію. Я розумію, скільки є в залі людей, які пам'ятають як ностальгію плюси Радянського Союзу. Я теж дитя Радянського Союзу. Але наша з вами думка, мої люди мого покоління, не має значення. Треба питати дітей. Діти дивляться інтернет, хтось їздить, бачить, запитайте їх. Вони хочуть, щоб було так і в Європі. Те, що сьогодні відбувається з Митним Союзом, я кажу так. Прибалтика пережила? Пережила, відключали, блокували, не відправляли. Пережила, як вони зараз живуть? Поїдьте, подивіться. Спокійно, будуються.
І Грузія теж.
І Грузія пережила, пережила. І ми переживемо. І Путін не вічний. Він же теж пенсійного віку. А що ми хочемо? Щоб ми жили в умовах, коли щось не так, один президент Росії підняв трубку і дав команду зупинити ешелони на цьому, на таможні, або машини. І так буде далі. Завтра скаже: «Віддай ще щось». Крим, для прикладу. Ні, знов перекрию. В Європі це неможливо, бо в Європі це досить, там теж хватає політики, але там це робиться досить колегіально. Вони будуть збиратися місяцями, роками обговорювати зміну курсу і відношення тої країни. Там не можна в ручному режимі скомандувати. Візьміть поляків. Я точно знаю, що тих депутатів, які проголосують за євроінтеграцію, перші 5 років люди будуть проклинати. Я це знаю. Бо я знаю, пам'ятаю, як в Польщі було перших 5 років, коли вступили в Європу. Розумієте, прийшли в Європу. Європа ставить вимоги, люди незадоволені, кваліфікацію треба піднімати свою, так? Довчатись і так далі. Ну, пройшло 5, 7, 8, гляньте, що робиться. Заїдьте туди. Будують, розбудовуються. Поляки помінялися. Поляки, вибачте, з гендлярів, які торгували тряпками, стали вже солідними людьми. Що, не так хіба? А зовсім по-іншому. І ми це називається майбутнє, правильно, це майбутнє нашої країни. Тому я буду голосувати тільки за євроінтеграційні закони.